Державна фіскальна служба України спільно зі Службою безпеки провела третій антикорупційний форум. Завдяки телекомунікаціям цей захід став всеукраїнським. На зв'язку з головним офісом регіональні управління, у яких представники громадськості. Відкриваючи форум, голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус повідомив, що побудову нової структури завершено і принципова відмінність нового фіскального органу – антикорупційність.
На жаль, у спадок нам дісталось, мабуть, один з найбільш корумпованих органів цієї держави. Це Міністерство доходів та зборів, яке у нас на сьогоднішній день практично ліквідовано. Протизаконна діяльність цього міністерства, вона була сформована з самого верху до самого низу і пронизані практично були всі ділянки. Елемент корупції залишився в наших стінах, в наших регіонах, і тільки системна робота в одній команді допоможе нам добитися результату.
На очищення та унеможливлення корупції в майбутньому в процесі збору податків направлено роботу законодавця. Перший з таких знакових законів – адміністрування ПДВ.
З 1 січня при вступі цього закону, а ми ще його дошліфуємо з точки зору технологій, механізму, разом з Нацбанком, разом з іншими правоохоронними органами. Це означає, що фіктивний кредит перестане існувати. Це означає, що контрабанду, яка сьогодні в нас є, неможливо буде ставити на баланс, приходувати і реалізувати в масових продажах.
Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко своє звернення адресував регіонам.
Жоден орган влади, який не зрозумів, що кінець прийшов всім корупційним оборудкам, для нас не є партнером. Навпаки, ви стаєте ворогами громадськості, а відповідно становите загрозу національній безпеці. Тому не зупиняйте, і ви не зупините зусилля і боротьбу насамперед з конвертаційними центрами, насамперед з участю правоохоронців, не буду ображати і податківців, і представників СБУ, і всіх інших в роботі злочинній таких конвертаційних центрів.
До боротьби з злочинними схемами активно залучають і громадськість. В СБУ, наприклад, відкрито спеціальну гарячу телефонну лінію.
Відкрита гаряча лінія безкоштовно працює, як ми і обіцяли, 0800 501 482. Будь ласка, той, хто перший прийшов і озвучив будь-якому бізнесмену або громадському активісту, або просто людині побор або хабар, зразу інформуйте нам.
В Державній фіскальній службі створено кадрову комісію. Орган буде діяти під пильним оком громадськості, але до системних змін ще далеко, констатують учасники форуму.